Ми переживаємо, мабуть, один з найважчих, якщо не найважчий період за всі 4 роки широкомасштабного вторгнення. І від того, як ми його переживемо, чи ми виживемо, чи ми вистоїмо, ну, залежить майбутнє наше. Ну, <laughs> моє так точно.
Останні скандали, які розпочала НАБУ, після того двох міністрів відсторонили, друг президента Міндіч втік. Це політичний скандал чи це політична криза?
Ну, я це вважаю вже тепер політичною кризою. І тут навіть, ну, одним словом навіть не скажеш, тому що насправді, ну, Зеленський, Єрмак, вони ж не були винахідниками цієї схеми. Так?
Якої схеми?
Корупційної. Ну, відкатної схеми на державних закупівлях, на державних підприємствах. Ну, тільки тут конкретно був енергоатом. Я можу сказати, дійсно з висоти свого професійного досвіду, як депутат, який став в парламенті перший раз депутатом в 90-му році і пізніше, без перебільшення, там з невеличкою паузою 22 роки я в політиці. І ця схема відкатів, вона сформувалася вже, мабуть, в кінці першого терміну Кучми. І вона збереглася при Ющенкові, вона розквітла буйним цвітом при Януковичу, її успадкував Порошенко і очолив. І зрештою, коли приходив Зеленський, він, мабуть, на початку не всі схеми знав. Але знайшлися люди, які пояснили, як ці схеми працюють. І що їх ці схеми чіпати не можна, що від них навіть від цих схем відбувається дуже, ну, така користь. Це ж не означає, що... от я згадаю найбільш болючий для мене період – це перемога Помаранчевої революції. Ну, перше питання, яке виникло в оточенні Віктора Андрійовича, хто буде контролювати Одеський припортовий завод? Він був державним заводом.
Ти був на цих переговорах, ну, на цих розмовах?
Ну, та я то чув цілий час, коли я заходив на Банкову. Ну, тому що тоді, в 2005 році, можна було достатньо легко заходити і до президента, і спілкуватися з командою. І цілий час я чув, хто сяде на енергоатом, цим займався Жванія, хто буде займатися Одеським припортовим, в розумінні поставить там свій менеджмент, і, значить, цей менеджмент буде витягувати якісь кошти з цього державного заводу. А потім ми подивилися, і знову ж таки, це не тільки оточення Ющенка. Те саме відбувалося навколо прем'єра Тимошенко. Те саме. Тільки там було Нікопольський завод феросплавів, де вона активно просувала свій менеджмент. Потім в енергетичній сфері в НАК «Нафтогазі України» знаходилися різні посередники, які інколи запихала Росія, інколи запихали ми, а, як правило, 50 на 50.
І ці відкатні схеми, на превеликий жаль, вони збереглися і при цьому президенті. І в даному випадку я не розглядаю це питання в юридичній площині. Це не моя робота. І набу, суди в нас є. От набу має довести ці справи до суду, і Вищий антикорупційний суд має прийняти якесь рішення. Але ж я дивлюсь на фактичну сторону справи і на суспільні настрої. Ну, якби ми зараз, наприклад, заміряли соціологію, ну я, мабуть, не сильно помилюся, якщо б я сказав, що приблизно 90% нашого суспільства відповіли би ствердно на питання, чи існує корупція в вищих ешелонах влади і чи президент знав про цю корупцію. І воно оправдовується дуже багатьма такими гарними фактами, що от депутати бідні, за правильні голосування треба стимулювати депутатів, і міністри не зовсім високу зарплату мають. А все це, коли ти з твоєї руки годуються посадові особи, депутати, ну вони ж слухняно голосують. І претензія моя до тієї влади, що вона не зробила навіть спроби цю систему ламати. Вона просто з нею скористалася. Тому це політична криза. Воно вилізло. І те, що зараз монобільшість сипеться, то вона вже фактично розсипалась. Вона давно розсипалась. Але зараз вона сипеться вже до такої степені, що я не знаю, як швидко цей парламент просто розповзеться ні на що. І в даному випадку це біда. Це біда, що за 35 років нашої незалежності ця система ніким не була навіть порухана. Вона при всіх президентах використовувалася.